Знайшов у цьому місці таку групку грибочків гарненьких. Ну і не думав відео ніяке робити. Вийду далі. А тут таке мене чекає. Ось оцей грибочок. Вирвемо його. Так. Далі. Оце така група грибів. Вон гриб, вон гриб. Так, есть. Це у нас. О, і що робиться? Опа, шляпку обірвав. Цього ми поки залишимо. Йдемо далі. Йдемо далі. Дивимося, що тут у нас. А тут у нас отаке росте. Отакий нормальний. Цей теж нічого. Так. Кладемо його сюди. Сюди. Пішли далі. Пішли далі. Маємо. Ось цього. Трошки його вже з'їли, але нам залишили. Так, цей. А це нормальний, поїдений просто. Цей. Так. Кладемо на місце. Кладемо на місце. От ми маємо таку кучку. Так, ну що тут далі? Що тут далі? А далі нас чекає такий старезний, старезний гриб, якого ми вже брати не будемо. А там гарненький. Ось такий. І не один. Ну це ми рвати не будемо, зробимо фотку. А це ще ось іще й третій. О, ось такі нас сюрпризи сьогодні чекали. Ну так. Так, обходимо, дивимося. Обходимо, дивимося. Ну, на тому велика подяка. Ну, якщо щось росте ще, то ми його теж візьмемо. Так. О, а таке росте. А таке росте. Ось цей. Маленький такий. <laughs> Маленький. Відносно. Так. Так. Це ми кладемо на місце до цих. О. Ну, добре поки. Поки добре. Поки добре. Ось така наша урожайна діляночка. Дякуємо лісу, що нам такі подарунки зробив.